Дафна дю Мор'є. Паніка. Готель знаходився на одній з вузьких, непоказних вуличок, що ведуть від бульвару Монпарнас. Це був брудно-сірий будинок, що відсахнувся від тротуару і втиснувся між двома будівлями, наче усвідомлюючи власну убогість і соромлячись. Сама вивіска, вміщена високо над входом, здавалося, не хотіла привертати уваги. На ній потьмянілими золотими літерами було виведено «Готель», а нижче смиренно і непереконливо уточнялося «Комфорт». Розташування цього готелю, саме його існування, здавалося безглуздим. На вулиці не було жодного кафе, де на столиках красуються велетенські скатертини в клітинку, а для залучення перехожих виставлений щит із нерозбірливо написаним, але щедрим меню. По сусідству з готелем була тільки непоказна фруктова лавочка з курними вікнами, жорсткі сливи угорки, які там ніколи не купували, та жалюгідні зморщені апельсини. Виставлений товар обліпили мухи, надто мляві, щоб рухатись. У готелі теж панувала тиша. Патроне, обм'якшивши від спеки, сиділа за столиком у невеликій темній конторці, підперши руками пухке біле обличчя і ковтаючи повітря розкритим ротом. Вона важко віддувалася і клювала носом. Та й кого б не зморив сон у таку погоду. Рік у рік повторювалось одне й те саме. У липні люта мертва спека, подібної до білої пухової ковдри, накривала Париж, задушуючи тіло, задушуючи мозок. По руці господині ліниво повзала муха, помало діставалася плеча. Крізь дрімоту господиня відчула муху, струсила її і, прокинувшись, позіхнула, пробурчала собі щось під ніс і вологими пальцями від поту відкинула з чола фарбоване руде волосся. Вона пошарила ногою по підлозі в пошуках туфель і підтягнула їх до себе, все ще позіхаючи і не зовсім розуміючи, що вона робить. Від спеки ноги розпухли, тупо подумала вона, встала зі стільця і підійшла до дверей. Як і раніше, ні подиху. Біле від спеки небо, тротуар пашить жаром, що опалює навіть крізь підошви. Вона оглянула вулицю, чути брязкіт трамваїв і пронизливі гудки таксі, вічний гуркіт і трясіння нескінченного вуличного руху на бульварі Монпарнас. З низки автомобілів на бульварі відокремилось одне таксі і повільно і невпевнено покотило вулицею.
Водій, що крутив головою то праворуч, то ліворуч, різко загальмував біля готелю. «Не хочете спробувати щастя тут, мосьє?» – запитав він. «Місце не дуже, але повірте, Париж забитий, забитий до відмови. Вам пощастить, якщо сьогодні ви десь влаштуєтесь на ніч». По обличчю водія градом котився піт. Він замотався, йому було все байдуже. Коли вже ці англійці нарешті щось знайдуть? Дівчина незграбно вибралась з таксі і подивилась на готель, потім на товсту неохайну патроне, яка стояла біля входу, посміхаючись з удаваною привітністю. «Що завгодно, мадам», – заговорила вона, скошуючи очі до носа і облизуючи губи. Дівчина інстинктивно відсахнулася і розсміялась, намагаючись приховати цей мимовільний рух від свого супутника. «Я не знаю, що ти думаєш, тут якось зовсім убого і нудно». Чоловік нетерпляче смикнув плечима. «Звичайно, тут убого у цих закладах завжди так. Чого ти чекала? Але ми маємо десь приткнутись». Він не намагався приховати свого роздратування. Скільки можна виборювати, жінкам завжди так. Їм неодмінно потрібно, щоб все виглядало романтично, привабливо, їм хочеться вибирати прозу життя і яскраві кольори. Ось і ця весь день куксилась, відмовчувалась, одна морока з нею. Якщо так і далі піде, то вся пригода скінчиться пшиком. Він повернувся до патрона і запитав французькою, старанно вимовляючи слова. «У вас є кімната на вечір?» «Заходьте, заходьте, місьє, щось для вас знайдемо. Гастоне, Гастоне!» – покликала вона. З'явився хлопчик у несвіжій сорочці, на ходу витираючи руки об рушник. Він виніс із таксі дві їхні валізи. Жінка зазирнула у темну конторку і повернулася з, з повною зв'язкою ключів у руці. «А у вас кімната з ванною?» – почала було дівчина. «Ні, це неможливо, у нас немає водопроводу», – обірвала її жінка і повела приїжджих вгору замизаними сходами. «Яка різниця?» – з досадою шепнув дівчині її супутник. «Вибирати не доводиться». У коридорі стояв дивний запах, все повітря було їм просякнуте. Здавалося, воно походить від самої господині. Запах застарілих парфумів і ще застарілої пудри. Запах тих, хто спить удень, не знімаючи одягу. Запах від невитрушених попільничок та перестиглих фруктів, з'їдених у спальні. Господиня постукала в двері одного із номерів. Звідти почувся короткий вигук і важка хода босих ніг. Двері причинилися. З'явилася чоловіча голова з розкуйовдженим вологим волоссям.
Чоловік усміхнувся, блиснувши золотими зубами. Вибачте, мадам, але вигляд у мене непрезентабельний. Господиня засміялася і задоволеним виглядом підняла брову, пробурмотівши. О, вибачте, я думала, що ви з'їхали. Вона обережно зачинила двері і повела приїжджих до номера наприкінці коридору. Це найкраще, що ми маємо на сьогоднішній вечір. У крихітному номері було нестерпно спекотно. Хазяйка відчинила вікно, що виходило на вузенький дворик. У дворику сиділо дві кішки. Дівчина щось прала під краном. У кутку кімнати стояло нещодавно заправлене велике ліжко з купою зайвої постільної білизни. Інший кут займав умивальник, пузатий глечик із тріщиною посередині. Шпалери з потворним візерунком, на підлозі червоний килим. Чоловік із занепокоєнням глянув на дівчину. Убого, але куди подітися, сказав він з удаваною усмішкою. Ходімо кудись перекусимо. Вони повечеряли у ресторанчику на бульварі Монпарнас. Дівчині їсти не хотілося. Вона покоперсалася в тарілці, потім з подихом її відсунула. Послухай, тобі треба підкріпитися, заговорив чоловік. У поїзді ти майже ні до чого не торкнулася. Що з тобою? Невже ти... Ти чогось боїшся? Не кажи дурниць. Звичайно, що ні. Я не голодна, от і все. Вона вдавала, що спостерігає у вікно за перехожими. Чоловік стривожено глянув на неї. Цього вечора дівчина виглядала зовсім іншою, не такою, як у Лондоні. Можливо, тому що нарешті вони залишилися удвох. Раніше майже завжди довкола були люди, і вона здавалася зібраною та рішучою. У погляді у неї прозирало розуміння і життєвий досвід. Саме й це у ній і приваблювало. Цього вечора вона навіть зовсім виглядала молодшою, зовсім юною, майже дівчинка. Пити вона також не стала. Чоловік ретельно вивчив винну карту. Пригода такого типу вимагала легкого підживлення. Подорож він мислив зовсім іншою. Чому б їй не поводити себе інакше? Невже треба було тягнутися чорт знає куди і ось так поводитись? Він з досадою зазначив, що дівчина для цього тепер не надто приваблива. Обличчя як обличчя, нічого незвичайного. У нього з'явилася підозра, що не так вже й сильно він її бажає. Ну ні, це ідіотське відчуття має пройти, просто обидва вони трохи втомилися. Дивні істоти жінки. Іди й розбери, що вони відчувають, і тим більше чому.
Дивні, але іноді такі потрібні. Давно уже його так сильно ні до кого не тягнуло. Він не мав наміру зупинятися на півдорозі, поки мети не досягнуто. Ось вам і зворотній бік темпераментної натури, подумав він. Почуття грають тобою, як хочуть. Подумки він намалював свій портрет, незвичайний, екстравагантний, зі іскрою геніальності, обурюваний пристрастями, зачарований цією дівчиною. Портрет, що інтригує. «Гарсон, гарсон!» – покликав він, помахуючи винною картою. «Гарсон!» Він починав смакувати. У готель повернулися вже пізно. Патронне, мабуть, пішла спати. Конторка була порожня. Зате, казна звідки, позіхаючи і протираючи очі, з'явився хлопчик все в тій же самій сорочці. Поки вони піднімалися сходами, він стурбовано дивився їм услід. У цьому готелі є щось зловісне, прошепотіла дівчина. Даремно ми тут зупинилися. Вона засміялася, сподіваючись видати свої слова за жарт. З якоїсь кімнати долинуло тихе жіноче бурмотіння, чоловічий кашель, потім усе стихло. Десь заскриготіли жалюзі. У їхньому номері, хоч вікно було відчинено, спека здавалася нестерпною. Промінь місячного світла падав на тріснутий глечик і на смужку потворних шпалер. Чоловік сів за стіл і почав знімати туфлі. «Місце так собі», – погодився він, – «але ради Бога спробуємо зберегти почуття гумору». Шкода, треба було випити трошки більше, він почував себе безглуздо тверезим. Дівчина не відповіла, вона налила трохи води в склянку для чищення зубів і жадібно випила. Руки в неї тремтіли. Вона не розуміла, навіщо вона тут і що на неї чекає. Але думати про це було запізно. Вона почувала себе зовсім розбитою і хворою, і глибоко всередині її причаївся холод страху. Що привело її сюди? Цікавість, потяг до пригод, безглузда бравада? На місці її супутника міг бути будь-хто. «А що, коли про нас дізнаються?» – запитала вона. «Не кажіть нісенітниць, ніхто ніколи ні про що не дізнається, принаймні про мене. Напевно, і ти зі свого боку влаштувала все як потрібно». Звісно, вона нічого не втратила і не наробила дурниць. Звичайно. Дівчину не залишало відчуття, що все це відбувається з кимось іншим, не з нею. Сама вона зараз удома, ставить машину в гараж. Що буде, якщо про нас дізнаються? З неспокоєм подумав він. Мабуть, він, як чесна людина, має на ній одружитися.
Втім, тепер уже надто пізно, раніше треба було схаменутися. Чому вона постійно робить все навперекіс? Ну от, якось повільно сіла на ліжко, бліда, наче на смерть перелякана дитина. Що це за неможлива ситуація? Він підійшов до умивальника і почав чистити зуби. Важко було стриматись, йому хотілося її вдарити. Чортові ляльки, чому вони ніколи, ніколи не можуть бути у потрібний час у потрібному місці? Втім, потурати їй він не збирається. Не можна ж дурити себе. Пройти весь цей шлях, притягнутися до Парижа. Він подумав, що повинен пересилити себе і намагатися приховати своє невдоволення. Він відкинув рушник і підсів до дівчини на ліжко. Ноги не холонуть? Недбало запитав він. Що ти зазвичай робиш у такій ситуації, як ти поводилась раніше? Дівчина відсунулась від нього і з нервовою усмішкою відповіла. У тому і річ, зі мною це вперше. Він здивувався. Що ти хочеш цим сказати? Він відчув, як червоніє. Він люто стиснув їй руку, обличчя в нього палало. Якщо ти збираєшся морочити мені голову... Він прокинувся раптово, як від поштовху, виринувши з глибин сну, у який провалився, як у безодню смерті. У чому річ? Вона марить уві сні? Їй приснився кошмар? Що таке? Що з тобою? Прошепотів він. Дівчина дихала дивно, часто, плутано, наче задихаючись, і в горлі в неї щось клекотіло. Він намацав сірники, черкнув і придивився до її обличчя. Біле, страшне, ні кровинки. Очі дивились на нього впритул, не впізнаючи, скляні, згаслі. У тихій кімнаті чулось тільки її хрипке, уривчасте дихання, моторошне, не стихаюче. Тихіше, у розпачі благав він, тихіше, хтось почує. Він підвівся з ліжка, налив у склянку трохи води. Випий, люба, випий. Її зуби застукали об склянку, вода пролилась на підборіддя, вона була непритомна. Що мені робити? Безпорадно подумав він. Що ж робити, Господи? Він підкрався до дверей і прислухався. У коридорі, як і раніше, було темно, але у відчинене вікно вже пробивався промінчик світанку. Він розгублено завмер посередині кімнати, побачив на стільці пояс для панчіх, засунутий під нічну сорочку. У голові промайнула безглузда думка. Рожевий. Чому пояс для панчіх рожевий? Він провів рукою по лобі, на пальцях залишилися краплі поту. Він ніби збоку почув свій власний судомий ковток. Раптом її подих стих.
З ліжка більше не долинало жодного звуку. Він стояв нерухомо, не в силах ворухнутися, не в силах ні про що думати, напружено прислухався до тиші. У відчинене вікно просочувалось сіре світло. Меблі набули обрисів, проступав візерунок на шпалерах. У голові крутилися дурні питання, хто вибирав ці шпалери. Скільки років їх не змінювали, мозок відмовлявся його слухати. Нема чого тут стояти, подумав він, нема чого стояти посеред кімнати. Звісно, вона померла, набагато ясніше, вмерла. Дивно, але ніяких почуттів він не відчував, все витіснив страх. Він схилився над ліжком, дівчина ніби зіщулилась, висохла, рот у неї розплющився. Вона не дихала, не чути було жодного звуку. Так, вона померла. Він пішов до умивальника, змочив обличчя та руки. Безглуздо гадати, у чому причина. Серце, мабуть, вона ніколи не виглядала здоровою. Їй треба було його попередити. Він невинний. Зрозуміло, що невинний, чи не він її вбив. Щоправда, про жінок він мало знав і навіть не припускав. Гадки не маю, як потрібно вчиняти, коли хтось помре, подумав він, витираючи руки об рушник. Його лякала відсутність будь-яких почуттів. Можливо, від шоку вони затиснуті, пригнічені, можливо, щось негаразд із розумом, але не можна дозволити собі впадати в істерику, ще розрегочеться в тиші цієї темної зловісної кімнати і розбудить інших гостей готелю. І тоді вони усі сповзуться до дверей у номері, дивні примарні фігури, що виглядають через жирне плече патрона. Людина із золотими зубами вклониться з усмішкою. Він уявив собі його сіре, неголене обличчя, що стирає з лиця усмішку, побачивши нерухоме тіло на ліжку. Ось жах, він готовий був розреготатися і жахнувся, що готовий був розреготатися. У голові в нього закрутився дурний рядок із старої пісеньки, почутої багато років тому. «Веселіше, Дженні, ти скоро помреш». Життя коротке, зате веселе. Зараз він відчинить двері і буде співати у коридорі приспів «Життя коротке, зате веселе». У горлі в нього, порушивши безмовність кімнати, заклекотів істеричний смішок. Це привело його до тями, потрібно якнайшвидше одягнутися і піти. Не можна, щоб його виявили поряд із нею. Поліція і питання, безкінечні питання. Правду в нього швидко витягнуть, прибуде її сімейство, жахливі допити у слідстві, сцени і питання, і знову питання. Кінця цьому ніколи, ніколи. Його охопила паніка, наче горло стиснула невидима рука. Чому з ним мав статися цей кошмар? Чому йому випало зіграти цю роль?
Втім, якщо зараз він тихенько піде, ніхто і ніколи ні про що не дізнається. Слизькими від поту пальцями він натягнув на себе одяг. Встановити його особу не вдасться, він не назвав себе. Готельні реєстраційні листки так і лежать на камінній полиці, ще не заповнені. Він заштовхнув речі у валізу і закрив кришку. Краєм ока побачив темний обрис її тіла на ліжку, вдав, що нічого не бачив. Страшно, якщо ця сцена назавжди залишиться перед його очима. Тісний розпечений номер, мертва дівчина на ліжку і потворні шпалери на стіні за її головою. Насунувши на очі капелюх, прокрався вниз сходами з валізою в руці. Десь один раз пробив годинник. Почувся дверний скрип, він притиснувся до стіни і затамував подих. У коридор вийшла жінка і зупинилась, прислухаючись. У руках вона щось несла, потім нечутно пройшла коридором і шмигнула в інший номер. Чоловік на сходах вичікував, йому здавалося, ніби ноги у нього скам'яніли. Знову перед його очима промайнуло недавнє бачення: труна, тиша в задушливому номері, темна постать на ліжку. Він вийшов із готелю і кинувся тікати, просто вулицею, потім іншою, перетнув бульвар і далі, далі безглуздою низкою вулиць і провулків, сірі будинки, однакові, похмурі, порожні кафе. Це був не той Париж, який він знав, це був кошмар у нього в голові, це було пекло. І весь цей час тупіт ніг відбивав такт у ритмі серця, під безглуздо нескінченно повторюючу пісеньку. Веселіше, Дженні, ти скоро помреш. Життя коротке, зате веселе. Далі бігти він не міг. Пішов рівним кроком, в одній руці валіза, через іншу перекинуто пальто. Париж прокидався до нового дня, білий, блискучий, як і всі інші дні. На вулиці почали з'являтися перехожі. Сонні хлопчаки відкривали вікониці магазинів і мляво протирали столики у кафе. Хтось висунувся з вікна, трусив матрац. Жінка з волоссям, що впало на її обличчя, обмітала ганок будинку. Жовтий пес потягнувся і почав обнюхувати ліхтарний стовп. По бруківках загриміли колеса. Далі чоловік іти не міг, він сів за столик у величному кафе та обхопив голову руками. Пам'ятав лише одне – він стомився, і єдиним його бажанням було повалитись на землю і засунути голову в канаву. Перед ним зупинився сонний офіціант. Чоловік подумав, що замовляє собі каву.
Повз котилися трамваї та рідкісні ранні таксі. Життя коротке, зате веселе. Життя коротке, зате веселе. Чи відв'яжеться від нього колись ця пісенька, справжнє безглуздя? Так, потрібно сісти у потяг і поїхати прямо зараз, кудись на Середземне море, можливо, він зможе написати там п'єсу, хоч трошки попрацює. Він покликав офіціанта і запитав за рахунок. Потрібно негайно піти і з'ясувати розклад поїздів. Сяде в перший же, що вирушає на південь. Вдивляючись в рахунок, він обнишпорив кишені. І тут наче лопнув обруч, який стягував йому голову. Думки стали ясними та холодними. Серце його стиснуло щось на зразок липкої руки. Він одразу весь обм'як. Струмінь поту поповз по лобі і скотився по щоці. Він пригадав, що залишив свій записник і все, що в ньому було, листи, гроші, адреси, там, у номері готелі, на бульварі Монпарнас. Кінець.